В межах робочого візиту Рівненську АЕС відвідав тимчасово виконуючий обов'язки голови правління А Т «НАЕК «Енергоатом» Павло Ковтонюк. Керівник компанії провів нараду щодо розгляду виробничих питань АЕС та представив атомникам нового керівника підприємства. Відтак, тимчасово виконуючим обов'язки генерального директора Рівненської АЕС призначено Тараса Ткача, який раніше обіймав посаду виконавчого директора з виробництва та ремонтів А Т «НАЕК «Енергоатом».
Надійну експлуатацію атомних енергоблоків, за те, щоб зберегти атмосферу в колективі.
Ми всі, мабуть, знаємо Тараса Анатолійовича по впровадженню заходів по модернізації, по впровадженню комплексної програми по забезпеченню безпеки атомних станцій. Цей досвід, його великий досвід, він і, я розумію, що буде використовуватися у нас тут на станції.
Павло Іванович наголосив на всебічній підтримці колективу РАЕС та висловив впевненість щодо подальшої надійної та безперебійної роботи атомної станції. В свою чергу, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Рівненської АЕС Тарас Ткач подякував за довіру та запевнив у відповідальному ставленні до виконання своїх професійних обов'язків.
Відкритості в спілкуванні, відкритості до чогось нового, жаги до розвитку, для змін, для модернізації.
Він також зазначив, що спільно із згуртованим та професійним колективом атомників докладе максимум зусиль задля підтримання високих стандартів експлуатації та безпеки енергоблоків атомної станції.
Для мене, безумовно, пропозиція очолити чи тимчасово Рівненську атомну станцію – це, з одного боку, велика честь, а з іншого боку, це така велика відповідальність. Зі свого ж боку, я обіцяю максимально вжити всіх можливих сил для того, щоб забезпечити безаварійну надійну експлуатацію атомних енергоблоків, за те, щоб зберегти атмосферу в колективі, яка є, я знаю, це чудовий колектив, і разом з вами, з вашою допомогою, зможемо досягнути нових звершень.
Серед інших тем робочої зустрічі – забезпечення подальшої допомоги та підтримки Збройним силам України, а також обговорення кадрових змін у компанії, зокрема і на Рівненській АЕС. В межах наради окрему увагу було приділено комплексній перевірці роботи з персоналом підприємства. Голова комісії, виконавчий директор з персоналу А Т «НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський зауважив, що найбільше позитивних практик було виявлено саме на Рівненській АЕС. У підсумку керівники компанії та відокремленого підрозділу відзначили, що станція завжди дотримується високого рівня професійних вимог та стандартів, відтак готова і надалі працювати на розвиток енергетичної незалежності країни. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.